Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малював, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, ну хіба можна так смітити? Ну це ж комусь же потім прибирати. Як невиховано, ай-яй-яй.
Доброго дня, мої друзі!
Привіт!
Тепер не ви прийшли до мене, а я до вас. І вас, мої дорогі глядачі, я дуже рада бачити. Ой, хтось тут так насмітив.
Доброго дня вам! А давайте ми допоможемо.
Так оце ж ці бешкетники оце все наробили. А ще сміялися з мене. А так важко це все прибирати.
А що поганого в насінні?
Може б воно проросло і з нього виросли б соняшники.
Шкарлупки не проростають. Та й в такому ґрунті насіння ніколи не проросте. А в Біблії є цікава історія про насіння та ґрунт. Хочете послухати?
Так.
Якось Христос розповів людям таку притчу.
Одного разу сіяч вийшов сіяти на поле.
Частина насіння опинилася при дорозі, і птахи склювали його.
Інше насіння впало на каменистий ґрунт і проросло, але скоро зав'яло.
Деякі впали серед колючок, і бур'яни не дали йому прорости.
Та були зерна, що впали на добрий ґрунт і дали великий врожай.
А чому Христос розказав нам про насіння?
Історія ця непроста, в неї особливе значення. Сіяч в цій історії – це Бог. Насіння – це Господні настанови. Одні люди чують настанови та виконують, а інші насміхаються. Інші трохи стараються вчиняти добро і слухатися Бога, та потім кидають це. Дехто дуже зайнятий придбанням найкращого для себе, нічим не ділиться з іншими, то й слова Бога стають неважливими для них. Та є такі люди, які слухають Бога і прагнуть вчиняти тільки добро, навіть тоді, коли цього ніхто не бачить. Ось така історія. Все залежить від ґрунту, на яке потрапляє насіння. Добре, коли насіння дає плід.
Вибач, Ульяно, ми більше не будемо.
Добре, бачу, що ґрунт вашого серця приносить добрі плоди. А давайте про нашу історію зробимо цікаву саморобку.
Давайте.
Давайте. А для роботи нам знадобиться кольоровий картон, клей ПВА, насіння, пензлі та фломастери. Ми робитимемо з насіння пташку, яка летить над полем. Спочатку на кольоровому картоні намалюємо її контури.
А далі ми по контуру починаємо наклеювати насіння. Спочатку одне крило, тоді друге, далі тіло і хвостик. Гарбузове насіннячко за формою схоже на пір'їнки, тому ми розпочали саме з нього. А ще можна викласти із гарбузового насіннячка дзьобика. Далі продовжуємо викладати насіння сочевиці, гороху та соняшника. Не біда, що клей білого кольору, коли він висохне, стане прозорим. Подивіться, як чудово! Спробуйте, і у вас так само гарно вийде.
Для створення саморобки пташка з насіння вам знадобляться кольоровий картон, клей ПВА, насіння, пензлі та фломастери.
Так, всі наші вчинки – це плоди слухняності або неслухняності. Пам'ятайте історію про насіння. Батьки нас навчають, як нам жити, тобто сіють насіння. Лише від нас залежить, чи будемо ми слухняними.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Сміття мусить бути у смітнику.
Якось Майкл та Сінтія довгий час чекали на Джейсона. Зазвичай вони зустрічалися кожного дня о 4:00 вечора на березі озера, після того, як вони поралися з домашнім завданням та іншими усілякими справами. Та схоже, що у той день Джейсон був особливо чимось зайнятий.
Що трапилося, друзі? Ви в порядку?
Дякуємо за турботу, ми в нормі. Тільки трохи втомилися чекати на декого.
Так, Джейсоне. Ти не міг би пояснити нам, де ти був?
Легше, друзі. Я лише ненадовго запізнився. До речі, не без причини.
І що ж це за причина?
Я зайшов до продуктового магазину, щоб купити нам всім солодощів. Нумо, пригощайтеся!
О, інша справа! Не можу відмовити тобі, друже, але тільки одну.
А ти, Сінті, бажаєш смачну цукерку?
Велике тобі спасибі, Джейсоне, але моя мама вчить мене ніколи не їсти між прийомами їжі. Це шкодить здоров'ю.
А, оближ, Сінті, це всього лише раз в житті, еге ж?
Я знаю, Джейсоне, знаю цю історію. Тим часом Майкл, доївши цукерку, зім'яв папірець, у який вона була загорнута, і поклав до кишені з наміром викинути його у першу корзину для сміття, що йому трапиться. Однак це викликало несподівану реакцію.
Ха-ха-ха, Майкле, друже, що це ти задумав взагалі?
А, та нічого, просто кладу обгортку, щоб викинути її до смітнику, а що?
Майкле, поглянь на розмір цієї річки. Невже ти думаєш, що цей маленький папірець здатен завдати якоїсь шкоди цій величезній кількості води? Запевняю, він не створить жодних проблем.
Кидай, не зволікай.
Вибач, друже, але ти помиляєшся, я з тобою абсолютно не згоден. Сьогодні в школі я чув, як вчитель казав, що коли ми кидаємо сміття в річку, ми забруднюємо світ навколо нас, природу, будинок і їжу тварин. І взагалі, ми просто не маємо на це права, бо Господь велить нам піклуватися про природу, а не знищувати.
Це дійсно так, Джейсоне. А чи знаєш ти, що коли ми викидаємо сміття на природі, ми завдаємо шкоди не тільки їй, а й собі? Адже ми живемо у тому, що забруднюємо. Подивися вгору. Кожен такий вчинок пошкоджує озоновий шар, який захищає нас від сонячних променів.
Ви серйозно? Знаєте, я ніколи не повірю, що якийсь там папірець завдає збитку навколишньому середовищу. І, до речі, коли я дивлюся вгору, мені хочеться спати.
Джейсон спав, коли раптом трапилося щось дуже дивне.
Ой! Де це я? Що я тут роблю? Ай!
Вбік Джейсона рухався величезний зелений алігатор. Розгубившись, Джейсон тремтів від страху, аж поки алігатор не наблизився до нього, встав і промовив.
Шановний Джейсоне Дірсо, ви викликані на засідання лісу в ім'я його величності короля Лева. Я маю попередити вас, що ваша присутність обов'язкова і згідно статуту лісу обговоренню не підлягає.
Джейсон, нічого не розуміючи, вирушив слідом за алігатором до місця зустрічі. Коли вони прийшли, Джейсон побачив бобра Арнольда, пані Жабу з її сином, ведмедя Павла і пані Тапір з папкою та паперами. Вона була секретарем короля Лева.
Джейсоне, ми викликали тебе на цю зустріч по справі заподіяння великої шкоди навколишньому середовищу. Ми бачили, як ти забруднюєш річку, з якої ми п'ємо воду, і ми, нерозумні тварини, маємо пояснювати тобі, розумній людині, що це є недопустимим і завдає величезних збитків. І віриш ти чи ні, ти сам знищуєш те місце, де живеш.
Мій синку, а чи ти знаєш, що сталося з моїм маленьким синочком після того, як він випив води із річки, яка завжди була чистою? Його стан просто жахливий. Він дуже-дуже хворий.
Коли я минулого тижня вирушив до річки покупатися, то вийшов з неї брудніше, ніж був.
Не кажучи вже про наших друзів риб, які не можуть бути присутніми на нашій зустрічі через те, що більш за всіх страждають від цих забруднень.
Джейсоне, необхідно покінчити з цим сміттям прямо зараз. Ти повинен терміново щось вдіяти. Інакше, коли весь цей бруд покінчить з нами, він візьметься і за вас. Якщо ти не почнеш діяти негайно, то зовсім скоро ми зникнемо. Але якщо ти впораєшся, і ми помітимо зміни на краще, моя секретар надішле тобі запрошення на свято у лісі.
Так, бос, неодмінно, как только, так сразу.
Леді Тапір, мушу зауважити, що ви повинні говорити як належить.
Я прошу вибачення, босе.
Як би там не було, Джейсоне Дірсо, якщо нічого не зміниться, ми будемо змушені вжити рішучих заходів щодо вашої персони.
Я обіцяю, я зміню свою поведінку. Я обіцяю, ай, я обіцяю.
Що сталося, Джейсоне?
Отакої! Що тобі наснилося, друже? Ха-ха-ха!
Я в шоці. У мене був дуже дивний сон. Знаєте, ви були праві. Кожна дрібниця, яку ми робимо для навколишнього середовища, важлива для природи, для звірів і для нас. Друзі, я обіцяю змінитися. Обіцяю.
Джейсоне, я не уявляю, що тобі наснилося, але я впевнений, що сон був хороший. Ха-ха-ха!
Тепер можна й пограти.
Нарешті гратися! Ха-ха!
Ура!
Як з вами весело!
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, годиночку, на жаль, треба прощатися. І пам'ятайте історію про насіння. Всі наші вчинки мають свої плоди, тож робіть тільки добро. А знаєте, з чого можна почати?
Що?
Допоможіть комусь або подаруйте власну саморобку. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "МалюВаки".